Робив просто там. Коли є вільна хвилинка, то робив їх. Це різні напрямки. Це всі перегепнули і коло машини звалили липку. Мені жалко було, що вона пропадає. Я її розрізав, зробив перші ці заготовки, вирізав, потім
Понад сотню дерев'яних ложок у зоні бойових дій виготовив військовий і майстер-різьбяр із села Бережинка на Кіровоградщині Сергій Марущак. Їх вперше показує не побратимам, а усім, хто завітав на його персональну виставку в Кропивницькому. Свої роботи презентував у Центрі народної творчості.
відволікся, все, медитація повна. Коли малюєш, коли ріжеш, повна медитація.
Окрім різьблення, на війні, каже, малює. За майже 3 роки змалював 10 блокнотів. На виставці показав 3. Графічні малюнки у цьому блокноті почав створювати в Луганській області у березні 22-го.
Весна йде, бути в Україні. Янгол-оберег, відродження землі. Ну, тут коментувати Козак Мамай.
Різьбярством чоловік почав займатися 10 років тому. Відтоді виготовив понад 1000 дерев'яних ложок. Показує, це його тисячна ложка, вирізана у січні 22-го. Розповідає, на фронт пішов добровольцем у перший місяць повномасштабного вторгнення.
Спочатку був Луганськ, потім нас відвели, потім Херсонський напрямок, потім Бахмут, потім Куп'янськ, а зараз Вовчанськ.
Говорить, окрім ложок, на виставці показують створені до повномасштабного вторгнення різьблені картини на обрядову, козацьку та релігійну тематики, орнаменти, фігурки звірів. До війни Сергій Марущак 30 років працював дизайнером рекламної агенції. У вільний від роботи час працював у своїй майстерні, розповіла дружина військового Людмила.
Коли він працює, стружка по всій хаті. І приходиться прибирати, так допомагаємо. А так він нас не допускає, свої різці нічого він не дає, то що нічого трогати не можна. Окремий кабінет, і він собі працює там. Він може працювати ночами і до 2, і до 3 часов ночі.
Більшість ложок, зроблених на війні, подарував побратимам. Долю малюнків, сказав, вирішуватиме після перемоги. Переглянути виставку у Центрі народної творчості можна протягом місяця. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.